Коли почався процес розслідування, дуже негативне ставлення було слідчої і прокурорки до Ростислава. Коли ми прийшли на, на, на допит для того, щоб, власне, Ростик надав свідчення і розказав, як все відбулося, слідча в такій дуже нетактовній манері сказала: ну так, нам все і так зрозуміло, для чого нам ваші свідчення? Ви ж військовий, хочете воювати? Давайте швиденько підпишіть угоду про визнання винуватості і можете їхати воювати і займатися своїми справами. І це постійно було таке дуже зневажливе ставлення до Ростислава. Ми неодноразово робили зауваження слідчій щодо таких дій. Так само домовилися в телефонному режимі, як це зазвичай відбувається, про дату, коли буде відбуватися допит. Натомість слідча ще прийшла, Ростик в той час якраз перебував на лікарняному. Вона приходить додому з камерами, з поліцією, щоб йому ще додатково вручити повістку. Хоча він повідомлений, він жодного разу не ухилився від явки в поліцію, він приходив на всі слідчі дії, як тільки його викликали.